Нікіт, ти у нас займаєшся вентиляцією, кондиціювання, опалення, це буде наш мікрофон на сьогодні, Газгроя. Ти займаєшся вентиляцією, кондиціювання, опалення, і дуже цікава думка. А як би ти зробив для свого будинку, якщо б він був 100 квадратів, і яке би ти джерело живлення прийняв би за константу? Це електрокотел, твердопаливний котел, газовий котел або тепловий насос повітря-вода?
Угу. Це таке технічне завдання, да, до мене?
Ну да. Ти ж не займаєшся паливом, тому запитаємося у тебе.
Ну, по-перше, я б максимально вклався би в конструктив будинку в плані енергоефективних стін, вікон, перекриття і даху, да.
І даху. Супер.
А стосовно інженерії, якщо в мене б на ділянці був підведений газ, то це був однозначно тільки газ як опалення.
Чому?
Ну, бо газ на даний момент ціна його.